Такого ще не було. Рада шокує. Молоді ветерани отримують 12 місяців спокою, а натомість жінки підуть у військо рік від строчки після служби без повісток і повторної мобілізації. Хто має право на відпочинок і чому це рішення вже називають історичним? Але це ще не все. Невже жінки тепер підуть теж воювати? Гучна заява військового експерта обурила країну. Депутати б'ють на сполох. Нові правила, нові речі. Реалії? не вже буде тотальна мобілізація? Усі деталі прямо зараз. Вітаю! Ви дивитесь. Україна сьогодні! Я Соломія Долик, і це останні події. Відстрочка для молоді рада зробила перший крок. Це справжня новина для тисяч молодих ветеранів. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає 12 місяців відстрочки від мобілізації для хлопців і дівчат віком від 18 до 25 років, що вже відслужили рік за контрактом під час воєнного стану. Тобто, якщо ти підписав контракт, пройшов службу, підслужив чесно і закону звільнився, тебе не зможуть повторно мобілізувати. Та одразу після демобілізації рік спокою, рік на відновлення раніше таких гарантій не було. Молоді захисники могли потрапити під повторний прист буквально наступного дня після звільнення. Тепер закон має виправити цю несправедливість. У раді пояснюють, це форма соціального захисту і мотивація для нових контрактників. Молоді ветерани отримують час на реабілітацію, освіту чи просто повернення до нормального життя. Та, поки для когось це час пере. Починку інші лише готуються до можливої війни, і тут експерт зробив гучну заяву, яка розділила думки українців. Жінки теж воїни в Україні. Пропонують навчати військовій справі не лише чоловіків, а й жінок без винятку. Експерт Іван Тимочко зробив гучну заяву, яка вже викликає хвилю обговорень. Він наголошує, українців треба готувати до війни всією нацією, і жінки тут не винято. Загальна навчинність українського населення військовій Справі без винятку на стать та вік гарантуватиме нам безпеку не нападу Росії. За словами Тимочка, росіяни мають розуміти, перед ними стоїть народ, де кожен здатен воювати. Кожна людина, яка потенційно перед ними стоїть, може і буде з ними воювати. Тоді вони ніколи не навадяться. А ще, за словами військового експерта, у військовій службі статут не розділяє за статтю, є обов'язки, взаємодія і відповідальність. Не знаєш, як вчинити. Вчиняй згідно із законом або згідно з уставом, і не буде ніяких гендерних конфліктів. Проте експерт додає важливо створювати комфортні умови для жінок з урахуванням фізіологічних можливостей. І чим більше створено комфорту, тим менше буде дискусій. Тоді людина не бореться з побутом. Вона вдосконалює себе. Це чудово. А поки в експертному середовищі говорять про підготовку жінок до війни у парламенті, тема мобілізації жінок поки не на часі. Ця тема постійно в полі зору депутатів, але у нас зараз процедура мобілізації жінок в ред є: хто хоче воювати, піде. Наскільки я розумію, атмосферу в комітеті це питання не стоїть на порядку денному. Нехай жінки займаються тим, чим потрібно, і поки в Україні Верховна Рада йде на зустріч і дослуховується до народу, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк. Бо там у другій армії світу почалось. Те, чого Путін так боявся, Росія знову затягує у війську ще зелених призовників. Хитра схема, обман, примус усе як завжди. Їм обіцяють службу десь у тилу, а вже за кілька днів кидають просто на фронт. І ось тут сталось неочікуване. Солдати в шоці, їхні рідні у паніці, друга армія світу, знову у всій красі. А диктатор Путін робить вигляд, ніби то все під контролем. Детальніше про це у матеріалі далі Люди мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам. Понад один мільйон втрат у російській армії з 22-го року цвинтарі переповнені. Виплати за контракт зменшили. Гробові крадуть командири за останні два роки. Кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь. Ми підписали контракт 05.07.2025 року під психологічним давленням молодшого лейтенанта Даши Держиєва. А саме він нас запугував, говорив, що Якщо ми залишимося на срочці, то нас відправлять в Курск, а в Курскі, якщо если... Курські отправляють людей, ну срочники то із 100% процентів тільки 70%, а 30% там погибають. Строкова служба це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану СВО. Єсть мої моєї призива, моїх друзі, трьохсоті контужені контужний убі осколками. Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов. П'ятдесят дільни жлезнодорожні бригади. Заявляє, що не хочу підписувати воїнський контракт. Якщо контракт, Подписано з подписан чи фізичним давленням, або Ділимошиніческими путями. На його банківську картку надійшло 195 тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ стверджує Смирнов написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому до рідних. Сказал, что получается меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут наоборот отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также. Их бьют, сну та связку с близкими. У деяких выпадках в тех, кто відмовлявся стреляли с пневматичної зброї За срочников подписывают контракты, не говоря им. Их уже в ранг формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно, недавний. В этом году был большой скандал в Чебаркуле, это по Челябинской областью в Челябинской области известная воинская часть. Где сама прокуратура під давлінням Росрошіні россинів скрила і признала, що були фальсифікації со стороны командування підписати контракт. Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів. Вони ще 18 восімнадцятилітній у них нет бойового опту. У них життєвого опыта даже нет. чим они можуть помочь фронту у російських військових частинах. Діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії. У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи. Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього. Він мені Он є мама, Я сам не поняв, як так вийшлося. ніколи не було бажання підписувати контракт. Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. У Приморському краї за відмови підписання контракту на строковиків нецьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання. Ати проходящого срочну військову службу заставили підписати контракт путем принуждення і морально-психологічного давлення. Робітка не хоче йти, його відправлять на СВО. Робітку 18 років всього. І он не добровольно підписав це принуждення, було проти його волі. Він не збирався і не хотів підписувати этот контракт. Йому сказали, выбора вибору у тебе Ты його все одно підпишеш. Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі. Где знаходиться сейчас наш сын? Нам неизвестно на даний момент у нас є переписки скриншоты з ним, аудіозаписи, відеозаписи видеозаписи розговорів, где он подтверждает о том, что підписував контракт під давлением проти власної волі. Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму. Добре. Становіть строй защитников нашого Отечества. Призовників строковиків, як з Росії, так і з окупованих територій, вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, що була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів. Братну. Крыму вот мы на срочке летаем. Служу, да, короче. В пацаны, срочники, да, троих вроде но... 200 тела и 16 человек при... 300 тела. Просто срочники. Прилетели дроны. И у нас тоже частенько тут летают вот, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего ниху... не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, там нормально платить будут. Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена примірне в год 300 тисяч чоловік призивають на срочну службу. Ну навіть якщо третій підпише контракт, ну це то сто тисяч нових контрактів, Це така насіснена вербовка. вона постійно йде. Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті 18-річними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього. Адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню. Росії твориться пекло батьків, одинаків не звільняють від служби в армії. Їхні діти залишаються без опікунів і потрапляють до дитячих будинків. Поки Кремль відзвітовує про патріотизм. Військові бунтують, але система нікого не відпускає. Навіть тих, хто може втратити найцінніше про це та інші жахи, що відбуваються в російській армії. Дивіться далі. Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки. За словами батьків одинаків, з якими поговорила Аверстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки. Так і виходить за живого батька діти сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців. Посмотрели на нас, говорит. А чё, здорово без ноги. А это нога, нога. Хотя по звону мной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим э, сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что, им назвали причины. Ну все, ребята, ясно. И ушли им. Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржаться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло в четверо за два роки з 459 до 1976 Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на ВЛК для визначення придатності до військової служби після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на ВЛК. Він був направлений на передову. З травня 2024 року вважається безвісти зниклим. Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності на реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично не спроможний виконувати бойові завдання. Але ці, хоча б, самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактом дізнаються, що змінили рід діяльності. Черный рекрутинг, да, черные наборщики, они превратились в работорговцев. У нас іде просто работорговля по поставці Знач, людей на фронт під роздачу потрапляють усі без винятку. ДЦП психічні захворювання, відсутність кінцівок, все це дрібниці у російській армії. Знадобляться місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають. <кій> в моєму родному снісліні селі, селі Черкаси Апаїлі парня з, з Сибірії женили на женщине престарелого возраста і вольного поведения, низку социальной ответственности, отправили на фронт, там он погиб, і они зараз претендують на да, як жена, хоча он неї ні разу навіть в житті не відео. Допомогти у ліквідації такого російського солдата а можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми. Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву ма. Ячок окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ. Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити це отримати поранення та потрапити в полон до хохоти. Зізнаються окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої ЛНР поскаржилася командуванню. У нас цілі, коротше, Верзґредовські і Урагановський. Они по квадратам надувались одинаково, а долб***, который сидел, раз, за дежурным вот, на совете, он, их просто, короче, взял и перепутал капитан. Но. А мне это что, как бы, мне дают цифры на мне комбат вызывать. вызывает. Ну что, говорит, а как себя Это да, нормально. Он говорит, ты вот, знаешь, 12 детей, говорит, и на... 9 женщин. Інцидент, звичайно ж, зам'яли а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці, і це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша, і з кожним днем вона все більше погіршується. А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.